Ціна питання.
З музикою будь-яке відео буде атмосферніше.
Вітаю тебе з наступаючим новим роком. У наступному році ти зможеш створити власний телеграм-канал більше ніж на мільйон підписників.
Можеш підтримати економіку нашої країни. Плати податки та інвестуй в українське.
Можеш зробити класні груди, які давно хотіла.
Ти можеш купити собі круте авто.
Можеш донатити та волонтерити.
Можеш подорожувати Україну та за її межами.
У моїх комфортних джинсах.
І можеш займатися своїм хобі на рівні бізнесу.
Можеш святкувати так, як хочеться саме тобі.
Ціна питання.